Посипала помідори попелом, глину. Для чого я це роблю? По-перше, це є добриво. По-друге, це є захищає від слимаків. Слимак повзе по цьому, він повзе, але коли сухий, от бачите, повзе маленький, він засихає. Ой, яка ящірка гарна. Яка красуня. Ну, це вообще шикарна ящірка. У мене розвелися, я ж такої не виділа. Такої ящірки не виділа. Різні були, такої не було. Оцю помідору, оцю з'їв слимак. І що робити? Цю, цю підрила кіртина, кріт. Але ящірка шикарна. А має там куди тікати. Такі помідорки.